Ага.
А як ви до тої партизанки приєдналися?
Та як то і так?
Через братів?
Та,
Та тут в селі були такі старші партизани, то знали, то люди сказали, що то є хлопець, то є молодий, то є молодий. Мені сказали, туди йти. І що? А я мусив йти за те, що мій там брат на війні був, на, на фронті, то ранений прийшов.
що на війну?
То який брат?
Василь з двадцять другого року, то йому ту руку переломав.
Він помер.
А Айдан з десятого року міхав, то знову москалі на війну не пішов, вдома ховався, на фронт був. Хто хотів на фронт, ніхто на фронт не хотів йти.
Партизанки вже приєдналися, то вас на якийсь вишкіл брали, десь вас навчали?
Та де? Та де? То,
Чи то собі так в селі просто було?
то в селі хто сидить, хто ще бояв дитину, ще бояли би бабусю сказав, та були б ті забрали, вивезли зі, зі всім ти була щось сказала.
В селі. Я лежу, а вони чують там, там дротами. Ну вони ще не думали, що стеля, а то друга стеля. Там дроти калатали, калатали, і вони позлазили далі, відріклися. Ну що, тата зараз забрали до Поморин, тато старий, так само був, до тюрми, де Ромко, чому Ромко, де тато каже, Ромко до, що, до брата на Гуральню, до Гілька. До брата там пішов, то а вони не вірили, тата забрали до тюрми. Тата ще два дні тримали, аж я приїхав, замельдувався, тата пустили. А я замельдувався, але я з того року не, я б замельдувався до двадцять шостого року, вони б зараз на, на, на фронт забрали, на війну.
На війну забрали.
Я два роки молодший, сказав. Я документи не мав, не, я на воєнкоматі, по Моринах, двадцять восьмого року, два роки я то. двадцять восьмий рік ще не брали до війська. То. І мене пустили додому, тата пустили. Я так я брехав. <coughs> Так то хто знає. І по сусідах в схронах був.
То було то, то страшне.
Жінка сусіда був капралів, тому там.